Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачні слойки з грушею з листкового тіста. Готується все дуже швидко, просто, виходить, як завжди, дуже смачно. Я буду використовувати грушу, але можна використовувати яблука. Подивіться, які вони неймовірно гарні та хрусткі виходять ці слойки. А готуються дуже-дуже просто, ви зараз все побачите. І так, для приготування нам знадобиться листкове тісто, одна пачка. Я його щойно дістала з холодильника, а зберігаю я взагалі його у морозильній камері. Далі знадобиться груша, можете використовувати яблука. Грушу необхідно помити, добре просушити, почистити від серединки та нарізати слайсами. Взагалі найкраще використовувати грушу твердих сортів, але, на жаль, в мене зараз такої немає, в мене звичайна проста груша, м'яка, але на смак воно зовсім ніяк не впливає. Також хочу сказати стосовно цукру. В мене груша дуже-дуже солодка, тому я цукор не буду використовувати. Якщо у вас груша не дуже солодка, або якщо ви використовуєте яблука і вони кисленькі, тоді вам на листкове тісто ще потрібно буде посипати трошки цукру. Також хочу додати, що я буду використовувати ще сухофрукти, цукати. Ви можете використовувати також якісь сухофрукти та цукати. А ще груша дуже гарно смакує з горішками. Якщо у вас є горішки в наявності, то використовуйте ще й горішки. Ось такі слайси в нас мають вийти. Це приблизно 2-3 мм. Поверхню я присипаю борошном і викладаю листкове тісто. Зверніть увагу, я його не розкачую, тому що якщо ви покупне листкове тісто будете розкачувати, воно на вас так гарно не підніметься. Тому я його ніколи не розкачую. Ось так я його розділила просто на дві частинки і буду отак формувати свої слойки. Розрізаю ножем на 4 частини. Можна використовувати ножа для піци, може буде вам так зручніше. Перед тим, як викладати грушу, я викладаю тісто на пательню. Пательню встелила пекарською бумагою. Далі я звичайним ножем роблю ось такі надрізи всередині кожного тіста.
Зверніть увагу, я повністю ось так всередині до кінця розрізаю. Не хвилюйтеся, коли тісто буде підніматися, воно все одно буде все гарно триматися. Це нам потрібно зробити для того, щоб наша начинка була всередині і не випадала. Духовку я вже заздалегідь включила на 200 градусів, тому що такі слойки випікаються при температурі 200 або 220 градусів, але в мене потужна духовка, тому я вмикаю 200 градусів. Далі я окремо в мисці взбила одне яйце, і нам потрібно тісто добре-добре змастити, щоб наша начинка гарно трималася. Я буду використовувати силіконову кісточку, можете використовувати силіконову або звичайну кісточку. Ось на цьому етапі, коли ви будете змащувати яйцем тісто, якщо у вас кислі яблука або груша не досить солодка, то вам зверху на яйце потрібно присипати цукром, щоб слойка була солодка. І все гарненько змащую яйцем. Можна змастити лише жовтком, можна жовтком з молоком, але якщо чесно, я взагалі не бачу ніякої різниці. Я завжди змащую випічку просто взбитим яйцем. І воно так само гарно виглядає і робить таку жовтеньку золотисту скоринку. Далі викладаю грушу. Ось таким чином. Якщо ви будете використовувати яблука, то можете їх нарізати так само слайсами, а можна і маленькими такими кубиками. До речі, хто любить ексклюзивні солодощі, то можу вам дати на замітку, можна під час випікання таких слойок не додавати цукру, а додати сир. І у вас буде слойка з грушею та сиром. Такі слойки подають іноді у кондитерських. Сир використовують дорблю, якщо випікають саме з грушею, тому що воно дуже гарно смакує. І так, я викладаю грушу на слойки і зверху ще трошки промащую збитим яйцем, щоб воно все гарно трималося. В мене є цукати і родзинки, і я трошечки до груш додам ще родзинки з цукатами. По-перше, вони додадуть смаку, вони додадуть солодкості випічці і також будуть впитувати сік, який буде випускати груша під час випікання. Тобто ці родзинки і сухофрукти будуть в себе вбирати цей сік.
Духовка вже дуже-дуже добре нагрілась. Нагадую, що випікаємо ми такі слойки при температурі не менше, ніж 200 градусів. І ставимо випікати. Ось такі гарні золотисті слойки в нас виходять. Вони дуже смачні і це дуже насправді просто все готується і дуже швидко. Приблизно 15-20 хвилин без випікання, і у вас вже готовий десерт до кави. Подивіться, які вони апетитні, як гарно піднялось тісто. Звісно, можна приготувати домашнє листкове тісто, але насправді не у всіх є час на це, тому можна купити в магазині листкове тісто, просто беріть гарної якості, завжди дивіться на склад. Подивіться, як гарно піднялося тісто. Воно дуже хрустке. Зараз я вам покажу, як воно хрустить. Спробуйте, друзі, приготувати з грушами, з яблуками, з вишнею також можна приготувати. Я впевнена, вам сподобається, тим паче, що готується воно все насправді дуже просто і швидко.